Чарівного часу, шановні українці, у нас продовжується зима, і я вам розповім про зимовий вівтар, а саме про ялинку, тому що ялинка – це символ Нового року. Так люди обрали в нашій місцевості і ставлять її. Відповідно, коли її потрібно ставити? Потрібно ставити в той період, коли формується новорічний вівтар, який, по суті, є вівтарем здійснення бажань. На нове коло року ми ставимо ялинку, формуємо вівтар, який буде допомагати здійснювати наші бажання, притягувати, відповідно, потрібні енергії, тому що магія – це наука керування енергіями, на енергії нашаровується матерія. Коли ж її правильно ставити? Ну, вона у вас повинна стояти вже на коляду, тобто на зимове сонцестояння, на народження сонця, того воно і Різдво, і кола дар нам дається нове коло року, дожили називається. От. І на коляду у вас вже повинен бути сформований цей магічний вівтар, в основі якого в нашій місцевості, знову ж таки кажу, є ялинка. Колись для цього ставили вишню. Мій тато навіть ще пам'ятає, що в них ставили, викопали вишню, і вона на Різдво розквітала, бруньки розквітали. Потім її тримали зиму і висаджували в ґрунт після того, як ґрунт потепліє. Раніше не можна, тому що рослина загине. Те ж саме стосується ялинок. Хто хоче живі ялинки брати, будьте обережними, тому що ялинка, вона стресує, вона активізується в теплі, тому що тривалий час жива буде стояти. Ну, ялівець, туя, хвойні, неважливо. Її доведеться поливати, тримати доти, доки температура ґрунту і повітря не вирівняється. Тобто аж до середини березня як мінімум. Одразу висаджувати не потрібно, тому що фактично, ну, рідко коли приживається. Плюс не забувайте, що в хвойних є своя мікрофлора, і відповідно це великий стрес буде. Вона загине просто від різкого перепаду температури. Це бактерії, які в симбіозі з мікрокорінцями хвойних живуть в ґрунті. Тому якщо жива, то тримаєте ялинку от від коляди, і тоді вам доведеться її поливати і вирощувати до середини березня. Далі. Беремо штучну ялинку. Ось. Хто не бере живу ялинку чи вишню, той бере штучну. Штучна вона плюс як піраміда піднімає енергії знизу до гори, тобто це як антена, яка транслює нам як піраміда будь-яка запити в простір вгору до умовно високих енергій, де все в позитивних тонах, і звідти опускатися нам буде те, на що ми заслуговуємо своїми діями, своїми вчинками.
Зрубану ялинку не можна ставити, тому що разом це живий організм, і з кожним деревом ви можете поспілкуватися. Вони, як і люди, своїм характером досить розвинені. От. Відповідно, якщо ви на бажань вівтар, на вівтар бажань свій, тобто новорічний вівтар, вівтар з ялинкою, поставите живе, яке буде помирати, затухати, відповідно, і ваші бажання будуть помирати, затухати. Тобто, замість того, щоб накопичувати, посилювати енергію, вона буде затухати, зменшуватись і умертвлятися. Це призведе до того, що буде в мінуса зайде ваша енергія з цього вівтаря і по вашим бажанням. Тобто, навіть якщо вони справдяться в наступному році, то вони будуть справджуватися довше. Ну і, відповідно, кожна жива істота несе відповідальність за те, кого вбиває, для чого вбиває. Тобто вбивати для захисту – це одне, знищувати кацап окупантів і інших інородців, які напали на Україну, руйнують, знищують нашу мову, культуру, ідентичність – це одне. Інше, щоб просто зрубати дерево, щоб воно померло в муках, в сухому повітрі із-за опалення, тобто це, ну, яка це користь від цього? Користь від цього ніякої. І знову ж таки, відповідно, ваш ритуал вівтар бажань спрацює в мінус. Ще тоді питання. Наступне, часто запитують, якщо ставимо на коляду, коли демонтувати ялинку. Дивіться, тут все залежить від вас. На мене, наприклад, ялинка вже давно стоїть. Вже зараз у нас там яке грудня, <laughs> вже стоїть давно. Тривалий час. І для чого? Для того, щоб вже сформовані бажання запустилися з молодим місяцем, подалі сонцестоянням, вже все сформовано, накопичено, вже був якийсь енергетичний потенціал, який буде швидше реалізовуватися на тій енергії радості бажань, які люди будуть святкувати, викидати в простір. Ось, хто під алкоголем, під якимись наркотичними впливами, той буде дармово розтрачувати цю енергію, ту енергія потече туди, де їй краще, тобто до відуючих, до таких, як я, хто тверезий і вміє користуватися цими енергіями. Він їх просто втягне і трансформує до себе, тобто, щоб вони дійсно пішли на користь. От. Перше основне, це має на коляді стояти, далі йде людський новий рік <laughs> в нашій місцевості, так би мовити, це перехід календарний з 31 на 1 грудня на 1 січня. От, календарний новий рік, знову ж таки, люди будуть формувати багато енергії і знову буде викид позитивної енергії бажань, таких айваз, лагуз, скажімо так, на рунічній мові, яку також буде сприяти посиленню наших бажань, які ми запустили, і продовжувати їх реалізовувати. І, відповідно, протягом 2 тижнів там ще будуть зміщені свята релігійні святкуватися, тобто все воно, коли люди святкують, вони викидають бажання саме в цей новорічний період, загадують багато бажань, і це буде сприяти реалізовуватись вашим бажанням. Тобто загальний фон роду, народу, планети, скажімо так. Ось. І ще можна дотримати вже після 14-го можна демонтовувати, але можна дотримати ще до ключового моменту, де за східним календарем хто святкує, також буде мільярди людей на сході, тобто велика маса, егрегор східний буде святкувати, знову ж таки буде енергія викидатися в простір на здійснення бажань, ваш вівтар зимовий здійснення бажань знову ж таки посилиться, якщо ви цей період відсвяткуєте. Ну і відповідно ще можна протримати до календарної весни. Весни календарної або кліматичної, тобто коли у нас зима переходить коло року, сонце вже починає набирати силу яру, ось, і починає оживати вода і земля. Ось, і відповідно в березні вже можна її демонтувати, протримавши ось максимально ваш вівтар бажань. Чим більше він буде сформований з тих енергій, які ви хочете, тим він буде краще. З кожним роком, відповідно, найкраще це штучна ялинка пірамідальної форми, зеленого кольору. Відповідно, чим з кожним роком ви будете монтувати, демонтувати цей вівтар, він буде, ця штучна ялинка, навіть пластикова, вона буде оживати, просочуватися енергіями здійснення бажань і буде працювати все краще і краще. Ось, з вами. Тому купіть штучну ялинку, бережіть природу, і це буде на користь вам, і передасте її породу в подальшому. Ось. Далі. Що ще можна тут додати, що як формується вівтар? Тобто ви кладете символи зими для того, щоб шанувати зиму. Це от символи матінка зими, тобто це зазвичай або така з рисами жорстка жінка, або бабуся, от вже такого поважного віку, і так само дідусь Мороз, який насправді є така істота наша древня, але вона не досить весела, вона відповідає за мороз, от, лютий мороз, більш до енергії лютого, їх можна поставити для того, для чого це робиться дідусь Мороз і бабуся Зима. Коли ми шануємо зиму, відповідно, ставимо свічку, тобто свічка в нас в холодну пору року всю зиму кожного дня повинна горіти, вона зігріває теплом. Я вам ритуал тут прикріплю, який на зігрівання оселі своєї будете зігрівати теплом свій дім. Має горіти свічка, відповідно, там, де горить свічка, там активується вівтар, він краще працює, бажання здійснюється. От, відповідно, ставляться символи того, що ви хочете мати. Машину, будинку, там, наприклад, гроші, аналог грошей, тобто можете божества, якісь там золотий тілець, Там сніп колосків поставити, якщо до наших традицій, ось там якогось Дажбога чи ще когось там, ну, будь-що. От, символи будинку можна зробити, машини, ну, хто що хочете. Обов'язково має лежати в кожного карта, наприклад, мапа РФ з нанесеними на них рунами смерті, наприклад, Ейвас, страждання Наутіс і руйнування Хагалас. От, це кожного українця таке бажання повинно бути здійснюватись, і цю мапу вже можете класти для того, щоб зруйнувати РФ, тому що ми переможемо тоді, коли РФ зруйнується. Ось оці голодранці без роду і племені, монголоїди, які не руської крові, які ледачика звикли тільки грабувати, вони будуть лізти, нападати. Ось, і їх потрібно зачищати. Хто ще не зрозумів, то це війна до останнього українця або до останнього російськомовного, ну, тобто кацапа, триває, тому потрібно визначатися. І символи, що там здійснення бажань, можна Путлера вольт зробити і повісити його, натикати ще йому. От, хто вміє вольти робити, зробити ляльки такі. Ось, обов'язково мапа РФ можете навіть від руки намалювати, навіть розірвана на шмаття, щоб кожен з окупованих, що таке Російська Федерація? Ну, в Росії не існує такої країни, є Російська Федерація. Це окуповані народи, і це ми зробимо добро. Тобто кожна дія має якийсь наслідок. І ми це зробимо для того, щоб ось такий ритуальчик, щоб звільнити народи окуповані Російською Федерацією, щоб вони повернулись до свого роду, до своєї мови, до своїх знань. Ну і це буде справедливо. Бачите, карта справедливості нам підійшла в руки. Таро дикого лісу, до речі. От. І такі обов'язково покладіть. Що ще важливо знати, коли ви формуєте вівтар, що не можна класти фотографії чужих машин, чужих будинків, тому що це буде підключка вас до цих зображень, і це буде простором щитуватись як напад, тобто як крадник, що ви крадете чужу енергію і хочете заволодіти чужим. Ось, якщо ви не хочете вибирати темний шлях, он, як Путлер, наприклад, приносити в жертву людей і розвиватися як демон, тобто низька істота високого порядку, то ви цього не повинні робити. Тобто будиночок ви можете спекти собі з печива, наприклад, ну, те, що ми робимо в сім'ї, наприклад, що ми хочемо, там символи здоров'я, гроші і все іншого, ми печемо, ну, от по типу імбирного печива, вирізаємо, запікаємо і це кладемо під ялинку, вішаємо і зберігаємо. До речі, воно стоїть і роками деякі речі до реалізації. Коли реалізовуєте, виносите в ліс, хай тваринки поїдять, і закріпляєте свій успіх в просторі. Тобто розумієте, що Красти чуже не можна. Малюєте своє, тобто будиночок своєї мрії, можете там айтівця з ноутбуком ляльку зробити, хто хоче там жінки, щоб чоловік був успішний при грошах, хто хоче там королеву, жінку сексуальну ліпити тих форм, яких ви хочете, обов'язково якийсь маназій в голову поставте, нам намалюйте, щоб ця лялька ваша майбутня дружина, щоб вона була розумною. Тобто не мудра жінка – це біда в сім'ї, тобто жінка формує сім'ю. Якщо вона не мудра, то сім'ї толку не буде. Тому обов'язково, якщо робите ляльку чоловіки, то хочете в наступному році отримати ляльку, дружину, то робіть її мудро. Робіть своїми ручками, як творці, створюйте свою реальність. Що ще варто додати? Що ще варто додати? Обов'язково додаткову енергії, тому що це вівтар. Чим ви його посилите, тим буде краще. Різні пірамідки, різні, наприклад, кристали можете ставити, там, ну, будь-що. Ось. Можете там для символа грошей, наприклад, цитрин взяти, покласти. Ось такого плану, щоб посилити. Хочете мудрим стати, поставити там от, скам'яніле дерево, наприклад. Бачите, гілячки скам'янілого дерева покласти. Хочете не витрачати зайві кошти, можете знайти оце, наприклад, в Карпатах кварц наш, кварцит. Він рожевий, до речі, сіро-рожевий, його відполірувати просто потрібно. І піраміда готова, можете поставити. І таким чином можете посилити, що ви хочете. Хочете, наприклад, мати силу здоров'я, щоб працювати, можете от символ, бачите, солярний символ плюс сірий віл. Ті, які радянська влада, кацапи знищили в Україні популяції сірих волів. Єдина тварина в світі, яка могла під 45 градусів тонни піднімати ваги. Її знищили просто, щоб знищити нашу українську ідентичність, що ми найдревніші, найстарші, в нас навіть от такі унікальні тварини жили. Це символ сірого вола, він правильно зроблений, ось плюс солярний, який тримає сонце. Сонце, знову ж таки, коляда, коло року, сонячний центральний енергоканал світиться, бачите? Сонячні символи сприяють, ну і вогонь, ну і таке інше. Ставите і, відповідно, там різноманітні символи грошей. Того, що ви хочете. Так воно формується. Коли ставите, я вам сказав, в мене вже стоїть. Обов'язково те, що ви хочете мати. Мапу на розвал РФ малюєте, обов'язково теж кладете, щоб зруйнувалося, щоб воно в фоні буде працювати, щоб бажання здійснювалося. Це для перемоги України потрібно. Знімаєте, знову ж таки, після Нового року, після 14 грудня, після, хочете відсвяткуйте ще східним календарем, зберіть на свій вівтар енергію і можете по весні розібрати. Ну, далі просто немає сенсу, потрібно робити вже, готуватися, яйця фарбувати, там, робити писанки, як це робити. Також в мене відео на каналі є, можете подивитися.
Ось вони прекрасно зберігаються, якщо ви з правильними енергіями, з гарним настроєм зробите, живе яйце має бути. От вже записується на врожайність програми. На врожай. Воно вже повинно запліднитись до весни. Як молода жінка запліднюється взимку цими енергіями. Знову ж таки, шануємо зиму, просимо тепло, тому що нам потрібно тепло під час війни. Бабуся зима, дідусь мороз, щоб були до нас ласкавими. Ось. Ніяких Миколаїв, тому що Миколай, знову ж таки, відео подивитись, це так званий святий, насправді він не святий, культ Яхве, тобто оці всі юдаїчні релігії – це культи некромагії, які живляться енергією страждань і жертвоприношень, тому так званий Миколай – це звичайний один з головних бісів, біс Абара церковний, який приносить жертву дітей. Ліпше хай буде мати контакти з темною силою, з дідусем Морозом, ось, і бабусею Зимою в дружніх стосунках, чим з бісом, який знищує людей і умертвляє. Ну, це про це детальніше подивіться про Абару, про хто такий Святий Миколай насправді. Тому що запрошувати до дітей в дім педофіла – це ненормально. Ненормально і, відповідно, буде каратися. Ну, жертва, плата за все. Тому святкуємо сонце, коляду, коледар і продовжуємо розкручувати наші бажання, будучи в гармонії з Творцем, тобто з природою, зі всім живим. Не вбиваємо ялинок, робимо конічну штучну ялинку, прикрашаємо символами бажань. Обов'язково десь ззаду покладіть розвал РФ, можете поплювати на неї, побажати, хай їм вернеться в мільйон раз більше того, що вони зараз заподіяли Україні. І це буде справедливо, і це спрацює. Бажання здійснюється. Кожна ваша думка, дія, бажання більше на вівтарю буде здійснено. Слава Україні! Смерть ворогам! З наступаючим колядою!